Привіт, друзі! 5 жовтня, сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Минула ніч була пекельна для України. Один із наймасованіших ударів по території нашої держави. Це не вперше і, на жаль, мабуть, ще не востаннє. Хоча, як каже міністр закордонних справ Туреччини, процес рухається до переговорів. Трамп тим часом вірить у завершення війни, але поки що не нашої, а війни в секторі Газа. А Кім Чен Ин говорить про те, що він буде діяти у відповідь, якщо присутність Сполучених Штатів Америки на Корейському півострові буде посилюватися та в Індо-Тихоокеанському регіоні загалом. Це, певне, означає, що у Путіна виходить не все так, як він запланував, бо удари і провокації по території Європи йому не допомагають, принаймні поки що. Європа ж уже потрапляє у зведення про прильоти дронів. Так, друзі, на території Польщі знайшли знову уламок якогось дрона. Давайте про все це детально, підписуйтеся, коментуйте, поширюйте відео друзям. Дякую, що підтримуєте мої ініціативи, ініціативи нашого фонду про збори для Збройних сил України. Ви дуже оперативно відгукнулися на моє прохання. Ми зібрали 130 тисяч із необхідних 150 на сьогоднішній день. Залишилося зовсім небагато. Посилання на збір залишаю в описі під цим відео. Будь ласка, прошу долучитися. І тепер давайте детальніше. У ніч на неділю 5 жовтня російські війська здійснювали чергову масовану повітряну атаку на Україну, застосовували ударні безпілотники, а в тому числі і ракети, і балістичні також. О 3 годині 34 хвилини вночі повітряні сили повідомили про пуски російських військових крилатих ракет «Калібр» з акваторії Чорного моря в напрямку України. Уже буквально менше ніж за годину військові повідомили про пуск авіації крилатих ракет в районі Енгельса. О 6 ранку повітряні сили повідомляли про зліт російського винищувача Міг-31К, який запускав кинджали, які летіли на західну частину України. Повідомлялося про вибухи у Києві, на Чернігівщині, Запоріжжі, у Львові, в Івано-Франківській громаді, на Хмельниччині, у Рівному, в Одеській області. Якщо когось не назвав, друзі, вибачайте, але фактично прилітало по всій території України. Польща піднімала винищувачі через масовану атаку Росії, коли ті били по нас. Росіяни завдали понад 10 ударів по Запоріжжю. У місті нині фіксується перебої зі світлом і водою, горить підприємство, є загиблі та поранені. Понад 73 тисячі абонентів в області залишилося без світла, про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Голова ОВА Федоров також повідомив, що внаслідок ворожого удару без електропостачання залишається понад 67 тисяч абонентів обласного центру та понад 6 тисяч в самій області. На Львівщині двоє загиблих, ще двоє травмовано. Львів нині затягує дуже густим чорним димом після прильотів. Радять щільно зачиняти вікна і не виходити на вулиці. У самому Львові після атаки 5 жовтня загорівся індустріальний парк «Спароу». На Харківщині внаслідок ворожого обстрілу загинула жінка, на Дніпропетровщині є постраждала, пошкоджено приватні будинки, господарські споруди.
Легкова автівка і вантажівка. Зачепило лінію електропередач і газогін. На Чернігівщині росіяни атакували об'єкти інфраструктури. Рятувальники працюють на місцях ударів та ліквідовують наслідки обстрілів. Внаслідок нічної ворожої масованої атаки на Вінниччині є влучання в промисловий цивільний об'єкт. За інформацією, яку надає обласна військова адміністрація, станом на зараз постраждалих в цьому регіоні немає. Але загалом ситуація вкрай складна. Після ночі росіяни активно б'ють по газотранспортній системі, системі електропостачання, індустріальних об'єктах, які необхідні для військово-промислового комплексу України, і в тому числі знищують цивільних. Укрзалізниця ж повідомляє про те, що перебудує маршрути до прифронтових регіонів через загрозу атак Російської Федерації, бо через постійні обстріли Росії Укрзалізниця не може забезпечувати рух потягів згідно того графіку, який був раніше. Ризики великі, і аби їх зменшити, вони ухвалюють відповідні рішення і закликають пасажирів віднестися з розумінням, тому, друзі, слідкуйте за інформацією. Але вдалося і нам трішки покошмарити росіян. Вночі наші дрони атакували нафтопереробний завод компанії «Лукойл» у Нижегородській області. Які конкретні результати цієї атаки, будемо дізнаватися згодом, очікуємо офіційного повідомлення від Генерального штабу Збройних сил України. І, як я вам казав, до зведень вже потрапляють і європейці. Над міжнародним аеропортом Вільнюса у Литві тимчасово обмежили повітряний простір, ймовірно, через помічені в небі повітряні кулі. Про це повідомляє ЗМІ Литви. Частина рейсів була перенаправлена до Каунаса, Риги, Гданська. Обмеження можуть тривати кілька годин, на цю хвилину, можливо, вони вже зняті. А в Польщі недалеко від Варшави знайшли залишки невідомого дрона. Мазовецьке відділення військової поліції у Варшаві під наглядом прокурора відділу військових справ Варшавсько-Урсинівської окружної прокуратури проводить заходи на місці виявлення неопізнаного повітряного об'єкта в селі Заремби Ворхоли Островського повіту. Це офіційне повідомлення, друзі, військової поліції. Можливо, це є дрон той, що залітав ще раніше, у вересні місяці на території Польщі, а можливо і ні. Поки що іншої інформації немає. Швейцарія також на тлі загроз з боку безпілотників, так, та сама, друзі, нейтральна Швейцарія. Але вона посилює антидронові оборонні системи. Військове командування Швейцарії доручило федеральному відомству озброєнь закупівлю нових систем захисту від безпілотних літальних апаратів. Нові технології, кажуть, будуть використовуватися для захисту військових підрозділів, інфраструктури, обладнання. Системи, які планують закупити, будуть напівмобільними, що дозволить застосовувати їх не лише у військових операціях, а й у миротворчих місіях або на запит цивільної влади, наприклад, під час великих заходів чи в аеропортах. Ну, перекладаючи на просту людську мову, щоб знешкоджувати ті дрони, які літають в аеропортах і сьогодні не дають спокійно працювати авіації в Європі і дестабілізують там ситуацію.
Справді, виглядає так нині ситуація, що руху до переговорів навіть і не видно і близько. І я з вами, друзі, погоджуся, але дуже цікаву нову заяву оновлену зробив міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан і говорить, що у врегулюванні війни Росії проти України може відбутися прорив вже за кілька місяців. І говорить наступне, що попри поточну ескалацію на фронті, контури потенційної угоди стають чіткішими після зустрічі Путіна і Трампа в Анкориджі на Алясці. Про це він заявив в ефірі телеканалу ТРТ Хабар. За його словами, важливим поштовхом для переговорного процесу стала саме ця зустріч, і дослівно він говорить наступне. На цій зустрічі були порушені надзвичайно важливі питання. Російська сторона чітко і ясно виклала Трампу свої умови щодо перемир'я. Трамп потім обговорив це з президентом України та європейськими лідерами. Було обговорено, які питання можна просунути далі. І також він додав, що Туреччина паралельно продовжує переговори з усіма сторонами – Росією, Україною, Сполученими Штатами Америки та Європейським Союзом. І дійсно, Трамп під час зустрічі з Ердоганом говорив, що він хотів би, аби Ердоган виступив посередником. Справді, Ердоган обіймається із Путіним, купує в нього газ, нафту, не збирається вводити санкції проти Росії і не вводив, не збирається відмовлятися від російської нафти, інших енергоресурсів, торгівлю розвиває, тому дуже він зручний в розумінні Трампа сьогодні посередник. Втім, в будь-якому випадку дійсно контакти хтось має забезпечувати, така, друзі, гірка реалія, подобається нам це чи ні. Ну а тепер до війни в секторі Газу. Я вам вчора в вечірньому відео розповідав про те, що Ізраїль продовжує атакувати сектор Гази. Виявляється, ми не так їх зрозуміли. Цахал просто скорочує бойові дії, але залишається в секторі Газа. Високопоставлене джерело повідомило, що Ізраїль лише дозволяє Хамас якнайшвидше організувати повернення заручників. Це не припинення вогню, сказав він. Тобто ніякого припинення вогню там немає, і за даними видання CNN, 20 людей загинули минулої доби внаслідок ізраїльських атак на анклав. Незважаючи на це, Трамп заявляє про те, що він вірить, що вогонь там буде припинено і мирна угода буде підписана. Практично кожного дня він про це пише пости в мережі Truth Social. Цього разу він написав наступне. Після переговорів Ізраїль погодився на початкову лінію відведення, яку ми показали і передали Хамас. Як тільки Хамас підтвердить, негайно набуде чинності припинення вогню, почнеться обмін заручниками та ув'язненими, і ми створимо умови для наступного етапу відведення, який наблизить нас до завершення цієї 3000-річної катастрофи. Дякую, каже, за увагу до цього питання і слідкуйте за оновленнями.
Але в Ізраїлі не всі так думають, як думає Дональд Трамп. Навіть сам Нетаньяху не поспішає приставати на план з Білого дому. Прем'єр-міністру Ізраїлю Беньяміну Нетаньяху погрожують урядовою кризою у разі, якщо майбутня мирна угода щодо припинення війни в секторі Гази не передбачатиме повної ліквідації угрупування Хамас. Так, там вимагають, аби Хамас був знищений. Міністр національної безпеки Ітамар Бен-Гвір, лідер ультраправої партії Оцма Єгудит, заявив, що його політична сила залишить урядову коаліцію, якщо після завершення перемовин Хамас продовжить існувати. Хамас сам себе знищувати не збирається. Зброю здавати також він не хоче. І хоче бути дотичним до політичного життя у Палестині загалом, ну і в секторі Газа. Як то буде виглядати далі? Ситуація вкрай складна, дійсно непроста, але війна на виснаження, яка триває в цьому регіоні, вона дає свої результати. Ізраїль має дійсно перевагу у бойових діях, і рано чи пізно я вважаю, що вони Хамас дотиснуть. Непроста ситуація, друзі, і щодо політичного майбутнього життя складається і в Європі. Але до неї я зараз трішки згодом, а поки що новини про Грузію, про яку я вам вчора розповідав. Там відбувалися масові акції протестів, бо там проходили місцеві вибори. Проросійська партія «Грузинська мрія» набрала понад 80% голосів за підсумками муніципальних виборів. Про це повідомила Центральна виборча комісія Грузії після підрахунку 55% бюлетенів. Ну, самі ж учасники виборів не погоджуються із такими даними і виходять на вуличні протести. Поліція Грузії в ході цих протестів вже затримала двох членів опозиційної партії «Єдиний національний рух», зокрема Мартазу Зоделаву. За даними ЗМІ, він сьогодні закликав вже протестувальників рушити до президентського палацу в Тбілісі, щоб забрати в нього ключі. Можливо, там щось і буде, але, ще раз наголошу, поки що в Грузії не видно, що опозиція здатна перехопити владу. У Чехії ж тихо відбуваються процеси зміни влади, точніше повернення її. На парламентських виборах у цій країні перемагає проросійська партія АНО. Після підрахунку майже 100% бюлетенів партія колишнього прем'єра Андрея Бабіша набирає майже 35% голосів, правлячий блок Сполу прем'єра Петра Фіали отримує лише 23%. Бабіш після перемоги заявив про те, що Україна не повинна бути в складі Європейського Союзу. Він каже, вона не готова. Звісно, перемога його не означає, що він вже сформував коаліцію, отримав більшість і отримав посаду прем'єра, але шанси в нього дуже високі. Ситуація дійсно з політичною картою в Європі доволі динамічна і не на користь демократичних європейських сил.
І це треба брати до уваги і європейським лідерам, і вживати відповідних заходів, яких бути максимально ефективним у ухваленні рішень. Бо, до прикладу, зволікання із стриманням загрози призводить до того, що громадяни не хочуть голосувати за такі партії. Як приклад для мене є зараз ситуація у Кореї, Північній та Південній. Північній вона стабільна. Присутність там військових Сполучених Штатів Америки впродовж вже багатьох років дійсно є стримуючим фактором відновлення війни між Північною та Південною Кореєю, про що я говорив тут на каналі ще кілька років тому. В останній період ми бачимо затишшя. Кім Чен Ин помовчує. І це обумовлено тим, що я вважаю, ці процеси регулює зараз Китай. В Росії було все дуже непогано. Кім Чен Ин отримав велике замовлення від Кремля на виготовлення боєприпасів, зброї і активно туди її постачав. Враховуючи те, що у Путіна не виходить нічого в Україні з того, що він би хотів, враховуючи те, що тиск на Європу не призвів до того, що Європа відмовилася від підтримки України, навпаки, вона посилює власну безпеку, власну оборону і збільшує допомогу Україні не такими, звісно, швидкими темпами, як то хотілося б нам. Я вважаю, що саме нині і дістали Кім Чен Іна. Він сказав, що КНДР буде змушена прийняти відповідні військово-технічні заходи для усунення загроз, якщо Сполучені Штати Америки продовжать нарощувати військову присутність у регіоні. Знаємо, що цього місяця може навіть відбутися зустріч Дональда Трампа з Кім Чен Іном. Це, безумовно, може бути і таким, знаєте, анонсом, початком, прологом до цього саміту. І навіть говорять про те, що Трамп може відвідати демілітаризовану зону між Південною та Північною Кореєю. Але в будь-якому випадку я, чесно кажучи, не очікую ніяких наслідків цієї зустрічі, а от посилення ескалації в цьому регіоні, завдячуючи Кім Чен Іну, буде дуже корисним для Китаю, який зараз рухається до завершення переговорів про укладання торгівельної угоди із Вашингтоном. Для нас, друзі, це нічого не означає, тому що американці нам не допомагають зброєю, вони її продають Європі, а Європа вже передає нам. Тому не те, що нам ні холодно, ні жарко від цього, це означає, що це на нас зараз не впливає. Це впливає в першу чергу на Трампа. Дякую, друзі, що були зі мною. Не забудьте підписатися на канал. Хто не підписаний, долучіться, будь ласка, до збору, який ми проводимо для 66-ї бригади. Залишилося зібрати не так багато. Дякую, що допомагаєте. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!